Про ситуацію, про ракетний удар у Дніпрі, по Дніпру, про ситуацію в Бахмутському напрямку і в інших напрямках, про контрнаступ і про багато чого ще, і про F-16, звичайно. Ми поговоримо з Андрієм Тетеруком, українським військовим, народним депутатом восьмого скликання. У 2014-му він був комбатом добровольчого батальйону «Миротворець», і ми вітаємо пана Андрія у нас в ефірі.
Я раді знову бачити.
Навзаєм радий бачити. Бажаю найміцнішого здоров'я славній українській нації. Україна обов'язково переможе.
Так, і дякуємо, да, віримо в ЗСУ і дякуємо за те, що вони тримають фронт і не відбувається те, що відбувається на як Бахмут виглядає, щоб всі інші міста так само виглядали.
Обов'язково віримо в це.
Про Бахмут ми, звісно, зараз поговоримо. Я хочу вас запитати в першу чергу про цю нічну атаку по Дніпру. Здається, що путінські війська і Путін, мабуть, все ж таки це він, змінює тактику, і тепер вони концентрують все, що в них є, бо я маю на увазі ракети, шахеди і так далі, на конкретних містах. Спочатку вони намагалися пробити повітряну оборону Київщини і Києва, практично не вдалося, тепер, значить, вони б'ють по Дніпру, і я думаю, що так по черзі, по черзі вони будуть бити по всім великим містам. Як ви вважаєте, це так, чи це просто закінчуються боєприпаси, і тому вимушені вони зменшувати кількість ударів, кількісно ударів по Україні?
Тут комбінована низка факторів, які впливають на інтенсивність і черговість нанесення ракетних ударів. Насамперед, вони дійсно хотіли створити хаос в столиці нашої держави, як неспроможність української влади захистити насамперед столицю. А решта було б як карточний домик там повалився або ефект доміно. Але ворог завжди намагається наносити удари у найслабші місця, це треба розуміти. І як тільки він бачить слабке місце, то тут треба бити. Те саме робить і Україна стосовно Російської Федерації. А є позиції, які все ж таки мають пролонгований такий сенс утримання, але до Бахмуту, як ми домовились, повернемось пізніше. Ворог дійсно намагався зрозуміти рівень і глибину протиповітряної і вже протиракетної оборони, яку розбудувала Україна за часи повномасштабного вторгнення. Саме тому від варіативності величезної кількості до інтенсивності там травневих практично щоночі ударів, ворог намагається зрозуміти, наскільки ми добре маємо ешелоновану оборону і наскільки в нього вийде наносити все ж таки цілеспрямовані ураження об'єктів. Ми бачимо, що ані шахеди, ані ракети різних типів не спроможні виконати поставлені перед ними завдання. Тепер вони намагаються обирати цілі ближче до лінії фронту, щоб був менший час на реакцію, а отже збільшити вирогідність того, що ракети не будуть збиті і потраплять до пункту призначення. Я думаю, що і на цю витівку Кремля ми знайдемо свою відповідь, тому що допомога, яка зараз надається Україні, дозволяє нам будувати в повному сенсі глуху, таку глибоко ешелоновану оборону як на землі, так і в повітрі, і ворогу з кожним днем все менше шансів завдавати нам болючих ударів. Тримати в напрузі поки що так може, але завдавати таких болісних ударів, як це було рік тому, вже не вийде.
Пане Андрію, і про Бахмут, звичайно, ми не можемо не поговорити. Версія Росії: Бахмут захоплено, і вже лунали привітання від Путіна. Версія України: ми все ще в Бахмуті, і от охоплення російського угрупування продовжується. Тут цікаво те, що з того, що припустимо Бахмут під контролем росіян, що це взагалі їм дає?
Дає можливість через пропаганду наповнювати інформаційний простір Російської Федерації пустопорожньою бравадою про те, що вони за рік спромоглися знищити, а отже отримати контроль над невеличким українським містом. При цьому абсолютно виснаживши, очевидно виснаживши як російські окупаційні війська, так і найманців, включно з криміналітетом, який вони там утилізували. Це я би назвав піровою перемогою, тому що такою ціною, якщо росіяни будуть брати кожне маленьке місто України, то навіть їх хвальоних 140 мільйонів, включно з каліками, алкоголіками і інвалідами, вони відправлять на фронт. Ну, у них так, з такими темпами вони втратять практично всі свої єдині аргументи і переваги. Так що в тактичному сенсі вони не отримали практично анічого. Я думаю, що в найближчі дні ми все ж таки побачимо, що ця інтенсивність боїв, яка останній рік практично тримала всіх в напрузі, все ж таки буде змінена. Тому що Російська Федерація дедалі більше породжуючи хаос, неспроможня контролювати свою територію, як ми бачимо, і в них там зароджуються якісь нездорові, на їх погляд, тенденції, а на мій погляд, що породжувати хаос – це дорога в обидва боки. І тому Російська Федерація точно не встигне відсвяткувати знищення і, скажімо, тактичного утримання Бахмуту. У них скоро появиться дуже гіркий присмак так званої перемоги на цьому напрямку. Хоча я ще раз підкреслюю, що українські військові продовжують вести важкі інтенсивні цілодобові бої в районі міста Бахмут. Так що казати, що місто ними контролюється і вони там можуть спокійно собі вийти на вулиці і проїхати вулицю і не бути ураженими, ну це просто вводити наших глядачів в оману. Такого там точно нема. А те, що кажуть пропагандисти і Кремль, не заслуговує на нашу ані повагу, ані довіру. Ми свою роботу маємо робити, і врешті-решт, хто не буде знищений, той буде викинутий за межі державного кордону. Саме таким буде найближче коротко і середньотермінове планування ведення бойових дій, я би так сказав.
Да, і з задоволенням можна наблюдати за тим, що в тилах російських зараз палає і все більше і більше, і це насправді, ну, викликає певний невеличкий, але оптимізм. Але ми, звісно, віримо в першу чергу в ЗСУ. Контрнаступ Збройних сил України, схоже, почався, бо так само палають і тили окупантів, і десь там в Росії. І він виглядає, звісно, не так, як у кіно, коли там натовп солдат стають, значить, з окопів і йдуть вперед. Ми не просимо, звісно, прогнозів, але цікаво, як ви вважаєте, чи готові росіяни до, ну, такого масштабного наступу Збройних сил України і чи достатньо там людей, мотивації, техніки, озброєння для того, щоб спробувати нанести свій якийсь контрудар?
Я думаю, що з тих наявних даних, які ми спостерігаємо і маємо, росіяни розуміють рівень підготовки, мотивації і готовності українських військ до наступальних операцій, і вони інтенсивно готувалися. Ті території, які довше знаходяться, вони глибоко фортифіковані. Ті, які вони нещодавно, там, ну, скажімо, останнього року намагались захопити і утримати, так само готуються до наступальних операцій з боку Збройних сил України. І тут лише час покаже, наскільки вони добре встигли підготуватись. Я думаю, що будь-який рівень готовності не буде на заваді українцям повернути контроль над українською територією. А російським окупаційним військам і злочинним формуванням, озброєним, підготовленим і направленим на допомогу російським окупаційним військам, ну точно не світить нічого хорошого на тимчасово окупованих територіях. Все залежить від багатьох факторів. Як ми бачимо, я би не казав, контрнаступ почався, почались підготовчі елементи, допоміжні елементи, які слугують відволікаючими ударами, які змушують логістично переміщувати величезні ресурси для того, щоб не втратити російську територію, тому що там дійсно починається, виходить, громадянська війна, де громадяни Російської Федерації, очевидно, незадоволені режимом Путіна, який наражає всіх, абсолютно всіх на небезпеку, ну, дозволяють собі придбати зброю. Як ми чули, Путін каже, що в будь-якому воєнторзі можна купити будь-яку зброю. Ну, очевидно, за цим сценарієм події можуть розвиватися не тільки на території України, але й на території Російської Федерації. А от коли лінія фронту почне посуватись до наших державних кордонів, зміщуючись там на відстані від кілометра до десятків кілометрів там, за певний проміжок часу, ось тоді ми будемо говорити, що почалась наступальна операція, і вона оцінюється нами там за наслідками. Я би так хотів, щоб ми завжди оцінювали за наслідками, тому що плани – це одне, а кількість факторів, які впливають на те, яким буде результат, незчисленна. І, напевне, їх враховує всебічно тільки головнокомандувач Збройних сил, наш Генеральний штаб, а вони за часи цієї війни, ну, довели, що не дарма їдять свій хліб і здатні виконувати завдання за бойовим призначенням, дивувати наших союзників і жахати наших ворогів. Так що тримаємо голову холодною, спостерігаємо за подіями і сподіваємось на найскоріше знищення російської окупаційної армії і звільнення української території.
Так, не пришвидшуємо, а просто дійсно мені сподобалась ваша фраза «холодною треба тримати дійсно голову». Пане Андрію, зараз відбуваються якісь міжнародні політичні події навколо передачі літаків F-16 Україні. З одного боку, є вже коаліція для передачі цих літаків Україні, є готовність щодо навчання, і, ймовірно, вже і навчаються наші пілоти. І з іншого є заява Саллівана, що Байден ще не вирішив, чи дадуть Сполучені Штати Америки дозвіл на постачання літаків ЗСУ. Чи не схожа ця ситуація з тією, що була навколо передачі танків нам?
Ну, певні паралелі можна дійсно провести, але я думаю, що так само, як ми отримали спочатку оборонювальну зброю, потім отримали танки, а це вже точно наступальна зброя, так само буде вирішено питання з передачею нам F-16. Те, що вищі посадові особи надзвичайно обережно коментують сам факт, ну, свідчить, що, скоріше за все, що рішення вже прийнято стратегічне, але тепер тактично воно імплементується покроково. Я би так сказав, що Росію зараз як ту жабу варять на повільному вогні, даючи їм можливість зрозуміти, що виграти вони вже точно не зможуть, але бодай контрольовано вони б могли зрозуміти безперспективність подальшої агресії і відвести війська за межі української території.
Кожен такий анонс, як військово-технічної допомоги, фінансової допомоги, виділення нам необхідних зразків озброєння, протиповітряної, протиракетної, основних танків, тепер основних літаків. Все це єдиний задум, як не дозволити Російській Федерації перехопити ініціативу. Останній, практично, якщо ми будемо аналізувати динаміку анонсу рішень, імплементацію їх, вона повністю за демократичним світом. Тобто зараз ми точно не ведемо війну віч-навіч Україна з Російською Федерацією. Ми зараз маємо дуже потужну підтримку, і ця підтримка, вона, як і ліки, тут дуже важливо, я так розумію, правильна оцінка ситуації і дозування. Я так розумію, що Захід все ж таки не відмовляється, як би там не намагались спотворити певні джерела допомогу наших основних союзників, що нібито там ось-ось відмовляться, ось-ось втомляться. Це все маячня. Все дуже прагматично, все оцінюється, бачать мотивованість і якісну роботу українських збройних сил, і все необхідне нам буде виділено в тих об'ємах, аби дозволити контрольовано зупинити цю війну нашою перемогою. Ніхто, звісно ж, це головне завдання будь-якого політика – не допустити початку бойових дій на території своєї країни. І Європейський Союз, і західні країни, всі в цілому, Сполучені Штати, Велика Британія, наші найбільші просто партнери, вони так само розуміють небезпеку того, що Російська Федерація, якщо буде мати таку безвихідну патову ситуацію, може завдатись до якихось непередбачуваних, неконтрольованих, скажімо, рішень, які можуть кардинально погіршити ситуацію. Саме тому я кажу, що цю жабу варять на повільному вогні, щоб вона не вистрибнула, але й була зварена. Тому тут зради немає, паніки немає. Захід допомагає Україні. Хоча, звісно ж таки, ми втратили дуже багато часу, ігноруючи загрозу і не готуючись до початку. Тоді б у нас зовсім інша була динаміка, перебіг і кількість руйнування жертв була би також кардинально меншою. Але разом з тим це вже частина історії. Я думаю, що ми зробимо висновки по закінченню війни, і тоді буде більш детальний аналіз, як ми готувались, як ми воювали і як ми маємо закласти фундамент безпекового майбутнього України в такий спосіб, щоб ані навіжений, а не холоднокровний, а ніякий ворог не наважився напасти знову на Україну і почати нам тут диктувати, як нам жити на своїй землі.
Друзі, підтримуйте спецпроекти Сергія Мамаєва. Для цього потрібно в першу чергу підписатися. Ось бачите QR-код, або просто зараз натисніть на підписку на каналі «Спецпроекти». Після того натисніть на дзвіночок, це надзвичайно важливо. І YouTube вам буде повідомляти про нові відео, які у нас виходять, їх небагато, але вони дуже кльові. І по-третє, поставте лайк цьому відео і напишіть в коментарях, яких героїв ви хочете бачити і експертів у нас в ефірі. І ми звертаємо увагу, ми відповідаємо на коментарі, і таким чином ви будете підтримувати незалежних українських мовників, які не отримують грошей, але щиро роблять свою роботу. Питання до вас як до політика. Що буде на саміті НАТО в Вільнюсі? Чи погоджуватись Україні на щодо плану щодо членства? Чи правильно робить зараз влада, що намагається отримати гарантії щодо вступу повз ПДЧ?
Рішення, що нам робити, було прийнято ще за часів парламенту восьмого скликання. Ми дійсно визначили, що Україна має вступити до Європейського Союзу як основного вектору нашого розвитку, і до Північно-Атлантичного альянсу як головного безпекового союзу, який дає гарантії безпеки всім країнам, які до нього приєдналися. Станом на сьогодні це вже більше 30 країн. Україна має зробити свою домашню насамперед роботу, а не паразитувати на тому, що в певному сенсі давайте ви нам не будете завдання ставити, як нам тут впроваджувати, імплементувати західні, скажімо, цінності і норми, а ви нас просто прийміть, а ми вже постфактум будемо якось там потім робити. Це абсолютно хибна точка зору, тому що вона насамперед, ця робота підготовча, вона насамперед створює фундамент для того, щоб Україна розвивалась як демократична правова держава, яка поділяє цінності країн західного світу. І невиконання цієї роботи насправді нас ані трохи не посилює, а навпаки послаблює. Ба більше, вона буде показувати, що чинна влада, намагаючись уникнути виконання взятих насамперед на себе зобов'язань, не є надійним союзником. Але це точно не покращує ставлення до України. Ну, нас будуть сприймати як Угорщину. Вона нібито член Європейського Союзу, але ну, де юре. А де-факто це практично союзник Кремля і генератор такого хаосу в менших об'ємах, як Кремль це робить на весь світ, так і Угорщина зараз дозволяє собі абсолютно спотворювати ситуацію в межах Європейського Союзу. Ну, Україна насамперед бореться за те, щоб не бути частиною Російської Федерації з усіма вадами тоталітаризму, з усіма вадами пострадянського укладу, який насправді призводив до чисельних жертв від репресій, голодомору, закінчуючи всіма бідами, яка Україна просто, ну, є невід'ємною частиною нашої історії. Якщо ми хочемо бути там сучасною європейською країною, то насамперед ми маємо бути готовими відповідати всім тим нормам від судочинства, дотримання верховенства права, дотримання прав і свобод громадянина, прозорої, зрозумілої роботи практично всіх інституцій, включно з правоохоронними органами. Це ми робимо не для галочки, а для того, щоб кожен громадянин України був чітко впевнений, що держава для нього не є ворогом. Станом на сьогодні справа Романа Червінського показує, що прокуратура генеральна або інші правоохоронні органи абсолютно просто, безпідставно, надумано, доставши з носа докази, можуть з серйозною міною обвинувачувати людину в злочинах, які вона точно не здійснювала. Ба більше, командир, безпосередній командир Романа Червінського вже дав свідчення слідчим, що він приймав рішення, і Роман Червінський тут ні до чого. Але тим не менш, репресивна машина станом сьогодні тримає людину за ґратами, позбавляючи його прав і свобод захищатись в цивілізований спосіб. Ось які є зворотні сторони медалі того, що ми не імплементуємо ті норми, які від нас не вимагають насправді, а просто пропонують здійснити, щоб Україна була надійним, зрозумілим, адекватним партнером в тому союзі, в який ми хочемо вступити. Не вони нас там хочуть бачити, а Україна пов'язує своє майбутнє з тими європейськими цінностями, гидуючись пропонованим Кремлем та Таєжним Союзом, ну і рештою пропозицій руського міру. Так що я думаю, що влада тут не на найкращих позиціях. Тут є над чим працювати. Давайте на цьому зупинимося.
Пане Андрій, пропоную ще повернутися щодо ситуації на фронтах, поговорити. Ну, нам всім зрозуміло вже, що все ж таки ЗСУ ще не увімкнуло контрнаступ на повну. І зараз вони системно, хоча системно б'ють і по тилам росіян, дня немає, щоб десь не відбувалася бавовна і на тимчасово окупованих Росією територіях, і на самій, в принципі, Росії, в російському тилу. Як на вашу думку, щось є, що стримує зараз Генштаб від більш активних дій? Чи це все ж таки в межах плану? Чи тому, що китайський миротворець їздить своїм планом миру? Як ви гадаєте?
Я думаю, що запропонований Китаєм план миру в Україні нікому не цікавий, окрім абсолютно відморожених і відбитих мізків, тому що він абсолютно не відповідає українським національним інтересам. Український Генеральний штаб, я думаю, має задум того, як ресурси, які ми накопичили і маємо, в найкращий спосіб реалізувати, звільнивши українську територію і знешкодивши російські окупаційні війська. Так, як вони цього, скажімо, планують, так, як вони цього хочуть, і так, як вони розраховують, аби не погіршити ситуацію. І ще раз наголошу тим гарячим головам, які очікують, що наступальні операції – це щось на кшталт «давайте пожартуємо», які навпроти нас сидять п'яні, вибачте, обісрані чмобіки, і вони тільки від нашого вигляду вже кидають зброю і тікають. Насправді, якщо такі випадки є, то вони не є панівною станом на сьогодні ситуацією. Ми бачимо, що ворог залишається на своїх позиціях, ми не бачимо масового залишення цих позицій, а отже нам потрібно бути надзвичайно обережними, щоб, не допустивши емоційну складову, не попасти в пастку. Кожного дня на лінії фронту ситуація може змінитись в абсолютно протилежну сторону. І як Генеральний штаб Російської Федерації, Збройних сил Російської Федерації, так і Український Генеральний штаб змагаються в такій пекельній, я би сказав, шаховій партії. Хто кого обіграє, в кого бачення шахівниці є кращим, глибиннішим. І я думаю, що український генералітет здатен все ж таки до того, щоб викликати повагу у наших ворогів. Тому що дійсно до головнокомандувача Збройних сил Залужного, Валерія Залужного, навіть пропагандисти Кремля оцінюють його командирські якості як головнокомандувача надзвичайно високо. Це, знаєте, це визнання, тому що те, що вони спотворюють правду на брехню, це їхня суцільна робота. Але навіть вони не здатні перебріхувати абсолютно очевидні факти, що українські війська мають адекватне командування, українські війська мають адекватний рядовий сержантський офіцерський склад, українські війська надзвичайно мотивовані в тому, щоб ця війна закінчилась нашою перемогою. А отже, тут все вирішить вміння бачити ситуацію, створювати відповідні умови гри на наших умовах, за нашими правилами. І поки ми диктуємо правила гри, програти ми точно не маємо. Ось яким має скажімо, визначати ситуація в прийнятті рішень і реалізації цих рішень на лінії фронту, на мій погляд.
Дякуємо вам величезно. Ми щиро віримо в ЗСУ, жодним чином не підштовхуємо Генштаб до якихось там радикальніших дій. Залужний і генерали точно знають краще, коли і як потрібно звільняти українську землю, а ми просто маємо підтримувати Збройні Сили України і вірити в кожного військового, в кожного хто.
Так. І наостанок я б дуже хотів попросити наших глядачів, в мене на сторінці в Фейсбуці є клопотання підтримати петицію щодо загиблого підполковника поліції Бахтова Андрія Григоровича.
Так, да.
Він загинув рік тому під час бойових дій в населеному пункті Зайцева. Я клопочу там про присвоєння йому найвищої державної нагороди. Знайдіть, будь ласка, 2 хвилини свого часу, підтримайте цю петицію. Це надзвичайно важливо, щоб ті добровольці, які з 2014 року захищали нашу країну, були належним чином визнані державою, нагороджені і, саме головне, не забуті. І тоді ми обов'язково переможемо і навчимося цінувати нашу перемогу, розуміючи, якою ціною вона нам дісталась. Слава Україні! І Україна обов'язково переможе.
Друзі, також закликаємо підтримувати нас ще тим, щоб ставати спонсорами нашого каналу. Це дуже просто зробити, або перейти за QR-кодом. Ви можете зробити фото прямо з вашого телевізора, і зразу ж ви опинитесь на сторінці нашого каналу. І щоб стати спонсором, можна натиснути кнопочку «Спонсорство» чи, як сказав Сергій, відповідний значок у вигляді долара. Скільки це вартує? 100 гривень. Це всього дві кави, і ви вже наш спонсор. Всього 100 гривень на місяць. А ще раз себе виправлю. Друзі, тож долучайтеся, будь ласка, ставайте нашими спонсорами, або одноразовий платіж, чи донат, як це модно говорити в Ютубі, також нам стане у нагоді. PayPal, картка Моно, все також лишаємо в описі відео. І ще для спонсорів ми готуємо класний розіграш призів. Час від часу він у нас відбувається, тож ось такі класні книжки від Сергія Карюка дістануться нашим спонсорам. Маємо 4 книжки та ще й буде з підписом. Зараз вони абсолютно чисті, тут немає ніякого підпису, от я вам покажу. А коли ви виграєте, тут буде підпис саме від пана Сергія, містичним таким пише він словом, але дуже цікавим. І ця книжка точно вам сподобається і прикрасить вашу бібліотеку. «Ферія», «Нечиста кров», «Остання босоркання» і «Кременецький звір». Сергій Карюк для вас написав ці книжки, друзі. «Врятуй кінцівку» – це життя без обмежень, без ампутації та інвалідності. Щодень в Україні сотні поранених, 2/3 травмованих з вогнепальними та мінно-вибуховими пораненнями рук та ніг. Шанси на порятунок є. Про запуск національної програми «Врятуй кінцівку» оголосили Міжнародний благодійний фонд здоров'я українського народу. Це проведення до 40 тисяч операцій протягом наступних 3 років. Для цього організатори планують зібрати перший медичний мільярд. Підтримай програму «Врятуй кінцівку».